Вітаю, друзі! Сьогодні наступна посилка, яка прийшла в мене із Тему. Зараз будемо її розпаковувати. Так, тут у нас є таку, я замовила таку такі тіні різнокольорові, веселкові. От це по-китайськи. Ось такі класні тіні. Не буду їх відкривати вже. Ось такі. Так, наступний у нас є ось такий коврик. Це для, для котів ставити мисочку і годувати їх на цьому коврику. Зараз я його розпечатую. Невеликого розміру, був більший, але я вибрала чуть менший. Такий класний коврик. Ось такий матеріал. Так, наступна у нас посилка. Це ось таке, дуже зараз воно популярне, указатель, так би сказати. Зараз я його вийму. Ось такий. Тут його догори піднімається. І можна що-небудь вказувати для вчителів. Саме якраз така гарна указка. Так, наступний. Ну, це є садові такі лампи. Ось тут є, воно працює від сонячної батареї. Я ще її не пробувала. Тому випробуємо і будемо знати. Такі садові батареї. Воно на батареї сонячні. І вночі гарно дуже світить. Так, наступна у нас посилка. А це такі класні такі прикраси. Їх є дуже багато штук, по-моєму, не знаю, скільки тут п'ятсот штук. Ось такі. Тут воно видривається. Зараз я покажу, видривається. Таке з дзеркала зроблено ось таке. І так можна прикрасити де-небудь. Дуже багато є цих штук.
На столі. Класна така штука. Ось таке дзеркальце. А тут воно приклеюється, тут чіпається і його приклеюється. Таке дзеркальце. Так, наступний. Це для мого котика така гра. Зараз це треба відчепити. Ну, ось такі штучки. Тут було три штуки, вже одну штуку я йому дала, він вже там бавиться. Його треба ставити на підлогу, і воно так махається, і він дуже гарно ним бавиться. Таке зелене і жовте. Така котяча забавка. Так, наступний. Це є вішаки. Тут є штук, по-моєму, десять штук. Тут його відклеїться і приклеювати де-небудь, наприклад, на стіну, такі маленькі вішачки, або на плитку кухонну. Тут є багато штук. Такі вішачки. Так, наступна у нас посилка А. Це ось такі м'ячики. Можна у ванні для дитини бавитися, так руками тримати. Така розвиваюча іграшка. Такі гарні м'ячики. Тут є штук, по-моєму, десять штук. Різнокольорові. Вони були дуже дешеві. По-моєму, двадцять п'ять гривень. Так, наступна у нас посилка ось такі гумочки. Тут зелені, жовті і сині різнокольорові гумочки. Не буду вже їх витягати. Теж були дуже дешеві. Та практично я на все це витратила біля шістсот гривень. Ці всі ось таке. Так, наступне у нас є. А, я вже тут була розпечатувала і вже прикріпила. Ось така гарна квіточка.
Бачите? Дзеркальце. Тут є причепається. І тут, тут можна вішати, наприклад, якісь перстені, а тут можна помади ставити. Тако ставити. Дуже вона мені сподобалась. Просто я в шоці від такої гарної красоти. Тему виробляє прекрасні товари. Ось така квіточка, таке дзеркальце. Так, наступне це скотч. Це скотч такий, що на нього можна що-небудь приклеювати. Зараз дуже воно популярне. Я думала, що він буде чуть більший, він дуже вузенький. Але це нічого не міняє. І такий підійде. Тут все пише по-китайськи, чи то по-англійськи. Так, е- тут у нас є садові камінці. Вони вночі світять. Я вибирала більшого, е, більшого розміру, було ще меншого розміру. Ось такі садові камінці. Різнокольорові. Вночі я посиплю там на свою клумбу і побачу, чи вони будуть світити. Їх потрібно ще випробувати. Камінці. Так, наступне у нас є що? Ага, тут у нас є, е, це таке для на палець надівати. Якщо щось шиєш, щоб голка, якщо голка там не пролізає, то можна ним голку тую пропхати. Ось, бачите, воно ось має такі для голки такі маленькі узори. І тут е, не буду вже його розпечатувати, ось так на палець запихати і така штука для тих, хто займається вишиванням. І тут у нас є наклейки. Не так, скотч, тут є п'ятсот штук, різнокольорові. Метелики тут є, метелики з квіточками я вибирала. Метелики з квіточками. Ось, бачите, різні квіточки. Ну, це дітям на телефон можна наклеювати ці наклейки. Досить грубий цей скотч. Досить багато цих наклейок. Телефон де-небудь можна наклеювати. Так, і останнє ще Ось такий синій, був, по-моєму, жовтий і білий ось такий органайзер. Він є клійончастий. Клійончастий. Тут на горі так вішати треба буде. А тут має ось такі кишеньки з клійонки. Клійонка, правда, досить тонка. Але непоганий. Мені досить подобається такий органайзер. Що-небудь там ставити, телефон, прозорий, все видно. Мені сподобалось. Такі голубенькі я вибирала. А, тут, напевно, на, на вішак. Правда, його немає. На вішак і підвішується. Ну, за це все я заплатила шістсот, по-моєму, гривень. Ці всі товари. Дуже багато, на мій погляд. Мені сподобалось і тему просто вражає. Все є те, що я просила, те, що я замовляла. І усе у нас прийшло. Ось такі штуки мені дуже подобається, наприклад, де-небудь ось так приклеювати. Наприклад, навіть на дзеркальці, наприклад, чи воно пригодиться. Мені подобається. Воно приклеюється, і дуже багато його є. І ось це дуже я довольна ось цією штукою. Ввечері я її випробую. Вона запакована, гарно все прийшло, нічого не помняти. Все те, що я замовляла. І це десь на шістсот гривень. Такий коврик буде мати котик. Все те, що потрібно. Так що тему просто вражає. Купуйте, замовляйте там, і ви не пожалкуєте, бо я практично замовляла вже багато раз і не пожалкувала. Все прийшло в цілості і сохранності. Це відео з України, щоб ви знали. Західна Україна. Дякую, що дивились, і до наступних зустрічей. До побачення!